Депутати міської ради проголосували за внесення змін до бюджету. Зокрема, 100 мільйонів вільного залишку спрямували на першочергові потреби з обороноздатності міста. Ще 200 мільйонів спрямували у резервний фонд.
Ми сьогодні підтримали всі питання, які стосуються підвищення обороноздатності, виділення коштів нашим Збройним силам, це субвенції, це безпосередньо придбання відповідних потрібних матеріалів для передачі військовим. Тобто всі питання, які пов'язані тільки з тим, щоб наше місто було захищено не тільки Збройним силам, а також і добровольчим формуванням. І, відповідно, підвищення обороноздатності для нас сьогодні це перше питання.
Підтримали і рішення про внесення змін до генерального плану тепер вже Сумської громади. Востаннє документ оновлювали більше 10 років тому.
Думаю, що скоро вже буде у нас генеральний план внесення змін, тому що місто повинно розвиватися. Мінімум це потрібно вносити зміни до приєднаних громад, зміни до території приєднаних громад. Це перше. По-друге, у нас іде зараз забудова міста. Наприклад, у нас є пропозиція такі, що перші лінії дачних масивів розглядаються як можливість людям дати будувати там, перебудувати свої перші лінії під ІЖБ для того, щоб вони могли там жити, тому що вони живуть зараз на дачах.
Також рішенням сесії чотирьом сумським добровольцям посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» Олександру Білявському, Євгену Степаненку, Георгію Цедіку та Роману Кукленку, які загинули, обороняючи наше місто 7 березня.
Депутати одноголосно підтримали це рішення і вічна пам'ять нашим хлопцям, нашим героям. А також сьогодні на початку сесії було вручено почесну відзнаку захисник України, герой міста Суми Тимофєєву Андрію Петровичу, який зараз протидіє агресії. Сьогодні він навчає наших молодих артилеристів, хлопців протистояти ворогу.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.